Добрий день. Е, вирішили взяти, оновити в квартирі Wi-Fi роутер. Е, довго тут передивлялися різні модифікації. Ну, для звичайної невеликої квартири вибрали е, T P-Link Archer C шістдесят чотири. Е, на Алло коштує тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень. Як завжди, частину скористалися бонусами. Ну, так, в принципі, із оптимального, не самого дорогого, як на мене, ок, абсолютно. Бачимо, що є е, всі необхідні протоколи, які потрібні. Частота йде два і чотири, понятно, і для швидкісного п'ять герців. Вот, е, ну, габарити такі, стандартний Archer, е, такий T P-Link. Бачите, нічого такого, подивимося потім його всередині. Чотирьохантенний. Ось, ну, виглядає. Відгуків достатньо тут на Алло. Ну, тепер перейдемо до самого е, Wi-Fi роутера. Ось так він запакований. Тобто, ну, как бы абсолютно видно заводська упаковка. Ось його модель вісімсот п'ятдесят п'ять триста сімнадцять. Це код товару на сайті Алло. Е, ну, всі є необхідні. Що там є всередині? Дивимося. Зараз. Так, знайшли, де забратися в нього. Ось так. О, ну виглядає маленьким. Даже скажу, що я здивований. Бачите, доволі маленький. Е, вхідне гніздо, чотири U S B виходи. Ну, якщо хтось закладав, е, там, наприклад, з телевізорів або потрібно напряму на комп'ютер, то чотири є порта вихідних. Ось чотири антени. Ще, зрозуміло, є зарядка. Е, так, дванадцять вольт іде вона і нуль цілих три десятих ампера. Тобто, якщо потрібно буде підключити будь-яку систему, от, ну, якщо потрібно, є прямий шнурок для налаштування. От. Ну і в цілому все. Документи, все, що є в коробці. Тут на роутері теж є модель. Ну, такий гарненький, все. Як завжди, напевно, зазвичай стандартний пароль, да, ну як є і для п'ять джі, і для звичайної. Вот. Ну, маємо ось такий роутер. Сподіваюсь, буде гарно працювати. Зараз підключати не будемо. І нічого такого нового тут в комплекті немає. Кріплення можна або поставити на полочку, або на два самореза. Перезарядка. Ну, все як іде в стандартному T P-Link. Але, знову ж таки, вернусь до характеристик. На відміну від великих, просто доволі компактний. І саме тому обрали його. Все, дякую за увагу, всього найкращого.